Всеукраїнському об'єднанню «Черкащани» вісім років. З нагоди річниці відбулась прес-конференція активу політичної партії.
За вісім років діяльності Всеукраїнському об'єднанню «Черкащани» вдалося міцно закріпитися у черкаському політикумі і здобути певний авторитет, про що свідчить кількість депутатів місцевих рад, а також найчисельніша депутатська фракція у Черкаській обласній раді, яку очолює представник Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» Анатолій Підгорний.
Переконаний, що черкащани – це той формат політичної сили, яка дбає про свої території, дбає про свої місця, дбає про свою область і в першу чергу, як ніхто, вмотивовані в тому, щоб цей розвиток був не беззупинним і ефективним за будь-яких умов. А умови адміністративної реформи, умови ковіду і умови найстрашнішої війни, яка перейшла в гостру фазу у двадцять другому році, цьому, ну, дали пересвідчитися в цьому.
Ми – політична сила від людей, в тому і секрет, пояснюють члени Ради обласної організації. Ще один принцип діяльності – колегіальне управління. Очолює роботу секретар Ради, а членами Ради є найбільш авторитетні на Черкащині підприємці, управлінці, аграрії, освітяни і медики. Подекуди рішення ухвалювати складно, адже всі люди самодостатні, досвідчені. Але позиція більшості членів Ради – це вердикт по тому чи іншому питанню, пояснює секретар Ради обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» Олександр Коваленко. Наразі активна партійно-будівнича діяльність на паузі, пояснює він. З перших днів війни черкащани, кожен на своєму фронті, працюють на перемогу.
Зараз війна, ми дійсно прийняли рішення на початку війни не займатися політикою, а не займатися розбудовою партії. Є важливіша справа, всі це ми знаємо, наблизить перемогу протистояння з, з Росією. Це, власне, що ми зараз і робимо. Допомагаємо хто як може, як внутрішньо переселеним, так і нашим бійцям на передовій. Це ви бачите постійно нашою командою, скільки передано автомобілів, скільки гуманітарних грузів було відправлено.
Буквально кілька днів тому команда повернулася з Нововоронцовської територіальної громади, які активно допомагають у відновленні. Продукти харчування, лісоматеріали, водопровідні труби, навіть апарат штучної вентиляції легенів. Загалом три вантажівки допомоги. І це не перше і не останнє завдання, яке виконали члени команди Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» під час війни, підтверджує Олександр Воскобойник.
Так як з перших днів, коли треба було виставляти блокпости, як треба було збирати тероборону, от з того ми як почали з першого дня, Так ми і не зупиняємося. Я пам'ятаю, да, як ми з Віктором Анатолійовичем перший день на блокпост не повезли плити, а повезли на аеропорт, перекривали, вирішували через губернатора.
Аеродром, бо там вилетів десант теж.
Да, бо туди вилетів десант, і це все робили черкащани тоді. А на своїх місцях, колеги, що ми тільки не робили, як ми не перекривали аеропорти. І дрова завозили, і курпомет, і місцеві злітні посадки. Ми цим жили тоді, і ми зараз цим живемо.
У місті Черкаси за стосунки з військовими відповідає ще один член команди Віктор Беззубенко.
Я хочу в першу чергу подякувати і закликати до консолідації, до терпіння, до об'єднання. І в нас одна єдина ціль – перемогти жорстокого, підступного ворога. Я дякую колегам, що це все висвітлюють, і закликаю і нашу команду триматися далі. І сам готовий долучитися до інших справ, важливих і відповідальних перед Україною, перед командою і перед тими нашими виборцями, які довірили нам і мандати, і посади в адміністративній системі.
Загалом про політичні амбіції поки не думаємо, запевнили представники активу політичної сили.
Щоб він не прийняв таке рішення. Біля церков
Ми – команда, а гуртом, як відомо, легше долати будь-які виклики. Тому завжди підтримуємо все, що сприяє розвитку регіону, запевнив один з фундаторів Всеукраїнського об'єднання «Черкащани», почесний голова Асоціації незалежного об'єднання сільгосппідприємств Чорнобаївщини Петро Душейко.
цікаві моменти є, по яких можна в області працювати. Це крок якийсь, бо частина ж паспортів є ж нормальні, допустимо, ми є політична сила, з якою треба рахуватися. Хоча хочу підкреслити, що коли створювалось і громадське об'єднання, і політична партія, ми ніколи не ставили метою, і більшість наших людей, по-моєму, ніхто не ставив мету конфронтації із владою. Ми ставимо за те, що ми спільними зусиллями, переломлюючи можливості ті, які мають органи державної влади, максимально робити для людей, для населення, використовуючи можливості місцевого самоврядування. І виходячи з цього, і будується робота. Е, мої колеги сказали, що ми не займаємось політикою. Ну, політиканством не займаємося, я б хотів би уточнити це. А політика, вона, це робота повсякденна. І те, що ми робимо, воно хочеш, не хочеш. Політика – це така річ, від якої заховатися неможливо. І те, що ми робимо, єдине, що немає політиканства. Тобто все, що робиться, воно робиться без е, піарів лишніх, без нічого. Робимо свою роботу.
При політичній силі активно працює громадська організація, яку очолює лікар Світлана Журба та молодіжна спілка. Загалом майже п'ять тисяч наших земляків з гордістю говорять – ми черкащани.